Приколоти лекало підборта до тканини, обвести лекало за допомогою кравецького мила та додати припуски на обробку підборта. По зрізу горловини нуль цілих сім десятих сантиметра, по плечовому зрізу один сантиметр, по нижньому зрізу два з половиною сантиметра, по зрізу підборта нуль цілих сім десятих сантиметра. Викроїти підборт по конструктивній лінії за допомогою ножиць. Клеєву прокладку обвести за формою лекала, не додаючи припуски на обробку. Викроїти клеєву прокладку по конструктивній лінії за допомогою ножиць. Клеєву прокладку продублювати з виворітньої сторони за допомогою праски. Внутрішній зріз підборта обметати за допомогою обметувальної машинки. Скласти борт з підбортом лицевими сторонами до середини, порівняти зрізи та сумістити контрольні точки. Для зручності скористатися кравецькими булавками. Зметати на відстані від зрізу нуль цілих сім десятих сантиметра, від нижнього зрізу до точки уступу. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Перед виконанням машинної строчки обов'язково видалити кравецькі булавки з тканини. Обшити борт підбортом зі сторони пілочки від нижнього зрізу до точки уступу на відстані від зрізу нуль цілих сім десятих сантиметра. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Розрізати ножицями через три-чотири сантиметра та видалити за допомогою кілка. Надсікти припуски на ділянці підборту, не доходячи до строчки на нуль один нуль два сантиметра за допомогою ножиць. Припрасувати припуски шва обшивання борта під бортом з обох сторін за допомогою праски. Відігнути припуски шва обшивання борта під бортом в сторону підборта та запрасувати з обох сторін за допомогою праски.
Настрочити припуски шва обшивання борта підбортом зі сторони підборта на відстані від шва нуль один нуль два сантиметра оздоблюючою строчкою. Вивернути деталі на лицеву сторону і виметити край борта, утворивши кант зі сторони підборта. Виметити на відстані від шва нуль один нуль два сантиметра. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка.